У Дніпрі продовжують надавати допомогу військовим, які отримали поранення під час війни. Один із них – 38-річний Валерій. До повномасштабного вторгнення він був підприємцем, але з перших днів війни добровольно пішов захищати Україну. Він звільняв Київщину, воював на Донеччині, де й отримав важке поранення. Внаслідок ворожого обстрілу Валерій втратив праву руку і ледь не втратив ногу.
Сам такий духом не падаю, допомагаю людям. Ну, просто мало хто може з цим змиритися і падають психологічно. Ну, я не такий товариш, я завжди даю юмора їм. І, ну, в житті треба жити. Просто мало хто розуміє, коли йде туди, а йдеш туди, мало хто сознає. Просто йдуть думками тими, які не можуть робити. А ця професія заставляє дуже багато років займатися і все одно всього не научишся. Я просто займався стрільбами професійними, з пістолетів, з автоматів, ну, взагалі, в спортроті служив. Ну, коротше, опиту в мене багато і досвіду. І знайомих воєнних багато. Коротше, ділилися завжди і дружимо завжди, і знають, що <laughs> я такий хлопчик, що духом не падаю, де я буду, завжди буде хорошо.
У реабілітаційному центрі Дніпра з кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда. Лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи – усі вони щодня допомагають військовим відновлюватись після важких поранень.
В нашому випадку наш пацієнт повністю незалежний, він може себе обслуговувати, якісь гігієнічні процедури, там, одягання, да, навіть може там якісь звичайні легкі страви, але він може якось приготувати або навіть там розігріти собі, покушати. Да. Тому наша задача головна – це все-таки підготовка до протезування, щоб коли пацієнт його отримав, він міг вільно користуватися, виконувати якісь рухи, тому що пацієнт все-таки правша по життю, а зараз він лівою верхньою кінцівкою, він заміщує всі ці функції. Тому головна задача – це все-таки протезування, підготовка до протезування. На днях у нас були протезисти, які дали нам там чіткі рекомендації, які нам треба виконувати для того, щоб вдало в майбутньому отримати протез і ним користуватися.
Наші воїни – це приклад для наслідування. Їхня боротьба за життя продовжується не тільки на полі бою, а й у щоденній реабілітації.
Наразі в нас є покращення саме тої стабільності, над чим ми працюємо, є покращення активного обсягу руху, тобто людина може вже нормально зробити, вони майже більш-менш ліва і права даже однаково, можна сказати, і він стає менше кульгати. Тобто він на неї вже дуже добре спирається, звичайно, то є дискомфорт, але не такий, як був на початку.
Валерій – приклад незламного духу і сили волі. Попри втрату кінцівки, він зберігає оптимізм і намагається підтримувати інших хлопців, які разом із ним проходять реабілітацію.